Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні відео моє розпочнеться з того, що я починаю боротьбу з білокрилкою. Почалося тепло і вона з'явилася. Зараз йдемо на город і буду вам розповідати і показувати, що і як я буду робити. Ділянка у мене це рання і там далі йде пізня. Зараз подивимося, що ми тут маємо. Бачите, вона є ось. А де вона є? Там, де он під листочком. Так що, коли обробляти, треба гарно піднімати листя. Не просто так попшикав і все, треба знизу. І це ось також треба пообривати, бо ці листочки тут не потрібні. Через них і болячки різні йдуть, і вона там сидить. Бачите, менше. А чого менше? Бо вчора я її поливала. От брала просто холодною водою і змивала. І набагато її менше, а було більше. Це один такий із способів, це просто брати вранці і ввечері поливати по листу її. Ось дивіться, сидить. Вона і змивається, і потім просто водою прилипає до землі. Всякі народні методи не допомагають. Пробували вже, але ще ви, мої підписники, писали. Я, правда, трошки не зрозуміла, якщо дивиться ця людина, то, будь ласка, напишіть іще. Писали, що пляшку, ставиться пляшка, і зверху тієї пляшки половинка шкарлупи від яйця, особливо, щоб біле було. І тоді білокрилка не сідає. Написали, що дуже дієвий метод, але я не знаю, так чи ні, трошки не зрозуміла, що робити. Ось так. Беремо і поливаємо. От вона злітає, воно на телефоні, та ні, трошки видно все-таки. Летить, летить вона, бачите? Я вже водичку забрала, а вона літає. Ми її так поливаємо, і вона приліпає. Дивіться, злетіло її скільки. Ще кажуть, попіл, попіл ні. То тільки від блохи отієї, що листочки. Ось як тут можна посипати ще попелом, воно допоможе. А тут і тля, ось так, що будемо обробляти обов'язково, бо не як білокрилка з'їсть, так тля.
Друзі, що я маю? Ось теппекі, вибачайте, руку замазала в болото. Теппекі, це воно дуже-дуже допомагає з білокрилкою. Можна сказати, більш нічого. Ще одне там є за препарат, напишу, він новий з'явився. В нього маленька фасовка, але діюча речовина одна й та сама. А ось теппекі, тільки він там в пляшечках велика грамовка продається, це вже фасовщик магазину, садиба. Фасували самі. Саме головне — це взяти не підробку, бо якщо буде підробка, мені траплялося таке, все, нічого воно не візьме. А коли оригінал, то три рази, один раз, так, треба не один раз обробляти, один раз, потім два, три, три рази і все. Її немає. Але це я купувала в минулому році, буду в місті, куплю ще. Буду обробляти далі теппекі. І хочу сьогодні спробувати ось біопрепарати, так як вони в мене є в цьому році. Біопрепаратами я з білокрилкою не боролася. Просто цікаво мені, чи візьме, чи ні. Бо тут написано ось білокрилка, тріпса, актофіт від колорадського жука гарно допомагає. От подивимося, чи від білокрилки. Зараз сьогодні оцим Буверин М оброблю і потім вам результат покажу, чи допомогло воно, чи ні. Бо все-таки ж, ну, треба спробувати, а то тільки теппекі, це таке, воно не з дешевих, їх ще треба знайти, щоб не було підробки. Ось така в мене тут є фіолетова, також є, бачите? Але менше, було більше. Я вчора її тут гарно так мила, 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 мила. І бачу, зараз з оприскувача треба буде гарно мити. Бачите, як тут листочки опадають. Це ця цвітна капусточка. Вона виділяється, не така. Але ж також напала і блошка, і тля, так що зараз іду розводити і обробляти. Вже знову треба сапати. Дощів немає, тільки посапали, а бур'ян вже є. Ну, правда, я ж тут поливаю трошки, так що ото воно і дає. Помідорчики приймаються потихеньку. Ось такі. Ось такі це санька. На баклажанах поставили ось таку пляшку, і жук сюди не лізе. Ну, один-два, може, щось попаде, те, що літає, а так ні. А от з білокрилкою це біда бідою. Я вже закінчую обробляти.
Тож, знизу капусту обов'язково треба кропити, обробляти знизу. І це мені пішло сюди на цей шматочок 20 літрів. Бо гарно я її мию. Вона або пропаде від того, що діюча речовина, ці гриби подіють, або від того, що я просто її змию. Ну, подивимося. Тож, АТП там треба розводити, наче на 5 літрів пакетик той, що в мене. Так що це треба мені купити сюди пакетиків. Ого-го, скільки, ну нічого. Щоб капуста була, треба буде обробляти. Але більше, я ж кажу, оце. Миємо її, змиваємо, можна навіть оце звичайну воду сюди в нього набрати. У нас хоч і вітер, але я обробляю. Це тільки що піднявся, то такого не було. Можна звичайну воду в оприскувач набрати і змивати її. Оце саме те, що вона боїться, це вода. І ще, знаєте, я читала, що чорнобривці посадіть. Та які там чорнобривці, не допомагає це. Тут не хоче з ядами боротися, інсектицидами. Ну, <laughs> ви зрозуміли, зараз я виговорю вам. А то ще з чорнобривці. То що так помиємо. І все. Оприскувач, класна штука. Не реклама, <laughs> самі купували, але в кожному відео я за нього розповідаю, що акумуляторний це супер-пупер. Бо мені писали, яка фірма. Та там їх багато фірм, не обов'язково ця, що у нас. Просто щоб <laughs> акумулятор був. Точно, що я її вимию. Ця синя капусточка гарненька. Навіть цих дирочок немає. Зато тля є. Все, в мене вже закінчується.
У нас уже наступний день. І хочу подивитися, що ж тут білокрилка. Вона є, але знаєте, вчора я її як чіпала, то вона вся підлітає. А це вона така якась чумненька. Гляди, може ще до вечора буде кращий результат. Спробуємо ще цим актофітом. Просто цікаво, чи її щось інше бере, крім того тепеки. Поки ще її тут не зовсім багато, тож можна поекспериментувати. І докупити те тепеки та обробити.
Зато тлю взяла. Ось тут я вчора ж показувала, наче, що всередині є тля, і її взяло, немає, вона засохша. Так що хоч від одного допомогло. І у нас сухо, дощі ходили десь 3 дні поруч і немає. Бачила, десь показувала, та я не пам'ятаю, де що був гарний дощик. У нас ні, нема, сухо. Мороз оминув нас, зато дощу немає. Знаєте, то хоч мороз не побив усе, не позбавив від цього, від врожаю, так засуха. Ну, те, що поливаємо, поливаємо це всю дрібноту, а от картоплю треба також, напевно, почати поливати, бо будемо і без картоплі. Вечір, і я тільки що робила купання капусті. Ну, хоч бур'ян росте гарно, треба знову сапати он. Хочу сказати, що на вечір вона з'явилася, тож поки у мене є <laughs> натхнення, так сказати, бажання оце її купати, то я купаю. А далі буде обробка. Теппекі її тільки оригінал шукати. Пишіть свої методи, як ви боретесь з білокрилкою. Хочу сказати, що білокрилки на вечір ну просто море. Я ось поливала й помідори, вона звідси злітала. Там з цієї сторони сапала ці огірки, також її там море. Прийшло тепло і вона з'явилася. Ось так от. Це тут баклажанчики, захист від жука. Буду на цьому закінчувати своє відео. І до нових зустрічей вам. Пока-пока.